Церква, в якій ми знаходимося, збудована 1928-29 рік за проектом архітектора Новаківського, здається. І вона в такому стилю і не гуцульському, і не повністю бойківському, бо ця частина, де знаходиться територія, де Стебник, вона між Бойківщиною, Гуцульщиною і ми називаємо Покуття. Вона до 1946 року була дочірною парафією Лисець. В 60-му році церкву закрили, завезли сіль, і просто, ну, люди як могли відстоювали, але не змогли. 28 років ця святиня була закрита. І в 1988 році в кінці дозволили відкрити як діючу парафію Української православної, чи як вони тоді назвали, Київського екзархату, Московського патріархату. З 89-го року був отець Федорак, після ще був отець Іван Старолисця по місяці там, і вже літом прийшов я. 35 років мого служіння. У 90-му році на зібранню парафії нашої області у Галичі відбувся собор, де ми вирішили вийти із підпорядкування Московського патріархату і заснувати парафію Української автокефальної православної церкви, яка проіснувала до 2018 року. Ми маємо томос і являємося одною із 15 автокефальних православних церков. За 35 років найголовнішим нашим надбанням є наша громада. Церква – це не просто як будинок, це об'єднання людей вірою і любов'ю Ісуса Христа, священноначалієм і таїнствами. Оце є церква. Служіння священника за 35 років полягає не в тому, щоб командувати. І любе служіння християнина не є тим, щоб, знаєте, когось так навчати, перевчати. Завдання – прийди, подивися. Якщо тобі сподобається церква, якщо тобі сподобається конфесія, священник може тобі допомогти. Коли я прийшов сюди, на цю парафію, я кажу, добрі люди були. Ну, тут багато змінилося, повністю майже змінилося. Тут був такий художник Степан Вінтоняк. Він малював церкви. І у Снятинському районі, у місті Снятині, у дзвіниці знайшов старий іконостас.
Який був, образи написані, навіть там є художник, іконописець Адольф Ожеховський 1894 року. І, бачите, він зібрав, що можна було. Якщо добре приглянутися, є вставки, які ще потребують там ремонту, поставили іконостас, райські двері, все те. А решту почали потроху. То хресну дорогу, то перекрили церкву, то помалювали, то два рази оббили, то купили нове покриття, то зробили електричний підогрів. Перед смертю Степан Вінтоняк 10 чи 12 образів він написав. Перед тим ще люди жертвували. І кожний образ у нашій церкві має свою таку <laughs> історію. Одна жінка каже: я хочу, щоб Георгія Побідоносця, Юрія Переможця, який убиває змія. Що вона уявляла? Я знаю, що вона уявляла, жертвуючи це. Отак, кожний за 35 років ми ні разу, маленьке село, ми не проводили централізований збір. Багато хороших людей від нас відійшли, але вони щось залишили. Коли ми глянемо на церковні стіни, кожен бачить вишивку своєї бабусі чи своєї мами. У нас збереглася пам'ять, у куполі написано, хто був майстрами. Це не були якісь заїжджі, це було з сусідніх сіл. Костей, майстер Момот із сусіднього села. За проектом, під керівництвом вони зробили такий витвір мистецтва. І ми стараємося зберігати такий, ну, трохи автентичний стиль. Знаєте, мальованих церков є дуже багато. З художниками і видатними художниками. А у нас такі, знаєте, як колись було 200 і 300, були народні художники, богомази, іконописці. Ну, у нас вони краще, як може, як ті богомази, може, не такі вони робили, а люди, які не можуть малювати, вміють вишивати. Ось бачите, один вишитий образ, другий вишитий образ. І він не просто вишитий, він вишитий в якомусь такому, знаєте, намірення. Це називається райські або царські ворота. Тобто вони так, знаєте, зроблені, так як райські квіти, усякі такі різьби, позолочені, нагадують нам про багатство. У Єрусалимі була святая святих. Ми заказали престіл, заказали кивот, але ми зберегли всередині хрест, на якому основувався цей престіл. А це, що ми розібрали той престіл, оце передня частина Ми прикріпили тут. Цей іконостас, який був, можна сказати так, чуть не на смітник, бо там також закрили церкву, і та церква існує, відновили. І ото написано Адольф Ожеховський, 1894 рік. Це найстарший такий образ у нашій церкві. Цей хрест зберігся, напевно, від відкриття церкви. Такі хрести я бачу і в Лисці, і все. Це гуцули спереду Ісус Христос, з другого боку Матір Божа. І люди, коли приходили там чи на похорон, то цілували Ісуса, обертали Матір Божа. Це наша віра. І від початку, напевно, відкриття церкви ще збереглися так звані патериці. А по народному кажуть ліска. Ліска від того, що древко із ліщини, а патериця – це була ознака того, що колись у 16 столітті Вселенський патріарх Константинопольський для братства чи для окремої церкви давав свій хрест або ікону. Євангеліє, яке належало на початку першій церкві, напечатано у Львові 1644 року. Подивіться, яка її була стародавня обкладинка. Завдання церкви – це щоб людина прилучилася до общини, до громади. Вона має потребу, ціла громада за неї молиться, ціла громада їй допомагає, і в тому і полягає служіння християнина. Бо каже, як Господь, полюби Бога всім серцем, душею, ближнього, як самого себе. Коли були біженці, вони в нас зупинялися, ми що могли і матеріально, чи потрібно ще якісь на потреби. Ми молимося за наших воїнів, один із наших парафіян загинув. Тут поставлений знак про нього, похований на нашому кладовищі. Збирали кошти, збирають як при потребі на Збройні Сили України, але я кажу, наше завдання – це духовна підтримка. Коли Зеленський президент хотів закрити небо, ми також закриваємо небо, але нашими молитвами. Молитва – це якраз той духовний захист. І, бо ми знаємо, багато воїнів, каже, на війні нема невіруючих людей. Вони кажуть, ми відчуваємо покров ваших молитв. Ми просимо у Бога, щоб наступив мир, але справедливий, Перемога, щоб була, але щоб була справедлива, бо, ви знаєте, ну це неможливо у 21 столітті мати такі амбіції, такі бажання, щоб принизити одну людину іншою, щоб заставити його мовою говорити, якою вони хочуть, а не ми, з якими народились, щоб служити у тій церкві, яку нам запропонують, а не якої ми хочемо, щоб ми мали право вибору. Бо, каже, людина відрізняється від інших творінь тим, що Бог дав їй свободу. І каже, за свободу, свобода дорого коштує, але за неї її треба відстоювати, за неї потрібно боротися і застосовувати різні засоби. І один із засобів – це церква, це молитва. Віра народжується, знаєте, з часом. Так як діамант вистоюється мільйонами років тим, так само і віра через терпіння, через труд, і вона стає такою твердою, як камінь, як каже Ісус Христос. Побудуй церкву на камені віри, яку ворота пекла не здолають її.